Що таке натюрморт? Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи графін зелено-синій, чи троянду в кришталі, або керамічну вазу, або грушу, або торт, або всі предмети разом, знай, ти бачиш натюрморт. Що ж таке натюрморт? Що позначає це слово? Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, в якому головними персонажами є неживі предмети. На полотнах, виконаних у цьому жанрі, зображують плоди, квіти, фрукти, овочі, посуд та інші предмети. Подивіться, які різні натюрморти. Серед них є стародавні і сучасні. Зверніть увагу на те, які предмети обирали художники для своїх композицій, для своїх натюрмортів, як вдало їх розташовували, компонували. Спробуйте і ви обрати предмети для свого натюрморту і намалюйте його. Бажаємо вам успіхів! Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. До побачення!